Всім привіт! Зараз покажу вам, як приготувати дуже-дуже смачні огірки і дуже швидко. Зараз ріжу огірки, зелень, чавим часник, покажу далі, як будемо заправляти. І так, друзі, дивіться, що я зробив. Огірки порізав, додав, у мене ще редька була, редьки сюди трохи нарізав. Укроп, петрушка і надавив часнику. Тепер додаємо сіль. Сіль за смаком. Я трошечки так підсолю, а потім, якщо що, ще досолю. І мед. Меду додамо таку чайну ложку. Отак візьмемо. Оп. Чайну ложку меду. І оцет. Оцету буквально потрібно трошечки зовсім. Ось так. Все. Тепер накриваємо кришкою це все діло. І робимо ось так. Опа. Ну, дивіться, що у нас виходить. І так процедуру ще декілька разів зробимо, гарненько, щоб все перемішалося. І через півгодинки, через годинку воно пропитається все. Така смакота, друзі. Тому рекомендую всім. Готуйте і смакуйте. Всім смачного і гарного настрою. Друзі, мало не забув. Пахуча домашня олія. Отак, гарненько, не шкодуємо. Все, перемішую гарно і смакота готова.